Вітаю всіх! Радий бачити сьогодні. І я безмежно радію, коли бачу, що з кожним роком українці все більше цікавляться темою інвестування. Сьогодні я розкажу про інвестування в землю, про те, як стати співвласником диверсифікованого та збалансованого земельного банку в декілька кліків. Я Андрій Усенко, підприємець та інвестор. Ми з партнерами розвиваємо культуру споживання стейків під брендом «М'ясторія», будуємо котеджне містечко навколо Львова в девелоперському об'єднанні «Буде дім» та допомагаємо інвесторам просто і вигідно інвестувати в сільськогосподарську землю в твоє коло. Про нього сьогодні піде розмова. Перший день роботи компанії збігся з стартом ринку землі і вже майже три роки. І за цей час ми перевірили та відібрали десятки тисяч гектарів, провели тисячі угод, створили нові сервіси і все для того, щоб у українців було якомога більше можливостей інвестувати в найродючіші ґрунти світу. Сьогодні багато вже говорили, та і не тільки сьогодні, взагалі про те, чому варто інвестувати в землю. Я не буду перелічувати всі переваги цього, зупинюся лише на одному, який мені найбільше подобається. Земля може як завгодно довго генерувати додану вартість. Вдумайтеся, як завгодно довго. Не десять, не двадцять, не п'ятдесят років. Навіть нерухомість за п'ятнадцять років морально застаріває, навіть якщо воно простоїть іще двадцять чи тридцять років. І цей актив може бути на дев'яносто дев'ять відсотків пасивною інвестицією. першого січня двадцять четвертого року відбулася нов-, другий етап земельної реформи. На ринок допущені юридичні особи, а максимальний ліміт піднявся зі ста гектарів до десяти тисяч.
Нові, новий покупець – це додатковий попит, додаткова ліквідність. До речі, за розрахунками Київської школи економіки, середньозважена вартість землі наступних два роки зросте на сорок відсотків. Ми можемо бачити на графіку, що ринок поступово відновлюється після другого запуску в двадцять другому році. Кількість угод постійно зростає, а в першому кварталі двадцять четвертого року на сім відсотків більше укладено угод, ніж в третьому двадцять третього. Середньозважена ціна в першому кварталі зросла на дев'ять цілих три десятих відсотка. Загалом в ринку зараз в вільному обігу знаходиться всього-навсього одна ціла двадцять чотири сотих відсотка. Але держава також робить кроки щодо стимулювання ринку. Так, нещодавно Національний банк підвищив коефіцієнт ліквідності землі до, як застави до нуль цілих п'ять десятих. Наші клієнти, основою їх складають айтівці, ну, понад п'ятдесят один відсоток, підприємці та військові. До речі, остання категорія постійно зростає. Майже половина всіх угод – це повторні угоди. І цих всіх клієнтів об'єднує ще одна риса землі, те, що дуже зручно можна доінвестовувати. Тобі не потрібно одразу вкласти величезну суму, ти можеш отримувати доходи і доінвестовувати е, в цей актив. І більше вісімдесяти відсотків клієнтів приймають рішення про інвестування на протязі місяця після першого контакту, першої консультації. Тут е, середній портрет нашого клієнта по компанії «Твоє коло». Можливо, хтось впізнає себе. Ми постійно досліджуємо наших клієнтів, бо хочемо розуміти їх потреби, хто вони, чим займаються, де живуть. Спілкуємось, як покращити і змінити наші продукти і сервіси. І так ми працювали три роки. Наш стандартний продукт, який був і є, і зараз залишається для наших клієнтів, коли ми відбираємо, перевіряємо земельні ділянки, пропонуємо їх інвестору. Інвестор допомагаємо документально їх оформити і далі беремо в управління і управляємо ділянками в інтересах інвестора для максимізації його прибутків.
Поріг входу в цей актив всього-навсього п'ять тисяч доларів. Гарантована дохідність по оренді від шести відсотків, але останнім часом вона зростає. Прогнозована капіталізація ринку майже двадцять відсотків, а рекомендований період інвестицій цієї від чотирьох років. До речі, хто вже інвестував в сільськогосподарську землю? Підніміть руки. Фантастичний результат, він дуже маленький. Я впевнений, після сьогоднішньої панелі і дискусій кількість людей збільшиться. А хто ще не інвестував, а планує? Ну, тут трошки більше рук, але я впевнений також, що ви приймете зважене рішення. Досліджуючи клієнтів, розмовляючи з ними і розуміючи, що є велика категорія, яка бачила перед собою перешкоди і не заходили в актив власності або не розвивали свій земельний портфель, ми зрозуміли, що потрібно щось створити просте, зрозуміле. І так ми створили два інвестиційні фонди. Загалом ми працюємо за REIT-моделлю інвестиційних фондів. Це аналог американського Real Estate Investment Trust або ж за українським законодавством пайовий інвестиційний фонд нерухомості. І основною метою таких фондів є об'єднання інвесторів для інвестування в сільськогосподарську землю, щоб кожен міг скористатися ефектом масштабу, максимально спростити процедури та дати можливість більшій кількості українців долучитися до цього активу. Більше не потрібно розбиратися в деталях стратегій, малювати стратегії, видумувати і придумувати, куди інвестувати, обирати той чи інший регіон, цей орендар чи інший, вангувати, там зросте ціна більше чи ні, де буде вища оренда. Інвестуючи в фонд, ви стаєте співвласником збалансованого і диверсифікованого земельного банку. Більше не потрібно довіреностей, нотаріальних угод, договорів управління. Все відбувається онлайн. Ви купуєте інвестиційні сертифікати на українській фондовій біржі.
Які ж переваги взагалі у цього інструмента? Я буду говорити переваги порівняно з інвестуванням у власність. Перший – це диверсифікація. Коли ви інвестуєте в земельні ділянки і купуєте їх і володієте, ваші ризики і можливості обмежені виключно цими об'єктами інвестування. Інвестуючи в фонд, ви ста-, ви є співвласником тисяч гектарів, якими буде володіти фонд. Не потрібно створювати стратегії. Є чітка і зрозуміла стратегія наповнення фонду землею, стратегія виходу. І для себе ви маєте обрати, яка вам більше підходить, і купувати і інвестувати в цей фонд. Фонди не сплачують податок на прибуток, мають таку пільгу, а інвестори, е, сплачують податок на дивіденди, який складає дев'ять відсотків. І у випадку, якщо ви хочете вийти з фонду, тобто продати інвестиційні сертифікати, до закінчення строку дії фонду у вас буде податок на інвестиційний дохід. Ну і, звісно, півтора відсотки військового збору, а податковим агентом виступає брокер, який буде укладати угоду. Тобто вам перейматися за податки і за їх адміністрування також не потрібно. Купуючи інвестиційні сертифікати, ви не маєте транзакційних витрат, тільки якщо ви будете достроково продавати свої інвестсертифікати, то буде е, певна комісія у брокера, яка там складає порядка, може складати порядка одного відсотка. А якщо, якщо, до речі, порівняти з е, транзакційними з землею, ми всі знаємо, да, що в землю потрібно заходити на мінімум чотири-шість років, бо на старті є досить високі транзакційні на земельну ділянку. Е, ліквідність – це надважливий показник, і в фонді е, це обмежується годинами, здатністю системи провести угоду. В землі ж, володіючи землею, у вас є обмеження як мінімум там шістдесят днів, бо потрібно е, пройти законодавчу процедуру попередження орендаря. Ну і законодавче регулювання. Загалом вся діяльність інвестиційних фондів регулюється Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку. Фонди створені та управляються компанією з управління активами, яка має відповідну ліцензію Національної комісії. Всі правила, за якими діють фонди, вони викладені в регламенті, інвестиційній декларації, в проспекті емісії. Ці документи знаходяться завжди у відкритому доступі.
Діяльність компанії постійно моніториться аудиторськими та оціночними компаніями. І активом цих фондів може бути єдиний актив, який називається сільськогосподарська земля. Немає можливості придбати нерухомість, корпоративні права чи ще щось. Тільки земля або гроші. Стратегія наповнення фондів землею. Хочу, щоб всі розуміли, наповнення фонду землею – це не одноразовий процес. Це не так, що на старті залили туди тисячі гектарів землі і все. Цей процес поступовий і він, він відбувається на протязі всієї діяльності фондів, поки будуть надходити, надходити гроші е, інвесторів. Ми, як із продуктом у власність, перевіряємо, відбираємо е, на всіх етапах земельні ділянки, але тут ми сконцентрувалися на центральних регіонах, подалі від е, лінії е, бойових дій. І ви можете бачити на карті, які це території. Ми працюємо тільки з орендарями, які акцептовані і перевірені нами, бо ми розуміємо, що в майбутньому нам потрібно буде з ними домовлятися і передомовлятися по договорах оренди, і тому ми хочемо розуміти тих, з ким нам потрібно буде це робити. Важливу частину стратегії займає наповнення фонду землею з точки зору строку дії договорів оренди. В фонді п'ятирічному ми заклали в стратегію, що половина земельного банку буде до п'яти років договори оренди і половина до десяти. В десятирічному ж половина до десяти років і половина до п'ятнадцяти. Це надважливий показник, і е, ми вважаємо, що точка е, наповнення і точка на п'ятому році фонду, коли в тебе половина земельного банку закінчились договори оренди, а половина буде закінчуватись наступних, наступних декілька років, це одна з найкращих позицій в переговорах для того, щоб отримати кращі умови. Два слова про землі з короткими строками договорів оренди. Тут важливо розуміти, що ці землі мають вищу ліквідність, тому що попит на них не тільки зі сторони інвесторів, зі сторони аграріїв і зі сторони орендарів.
Орендарю не потрібно купувати землю з договором оренди п'ятнадцять-двадцять років. Вона в нього і так зацементована на наступні роки. Все, на що він буде е, мати попит, це той договір та земля, яку він може в майбутньому втратити. Ці договори дають перевагу в майбутньому домовитися по нових умовах договору оренди, і ці умови за нашої практики сьогодні складають ікс два, ікс три до тих е, умов по оренді, які є сьогодні. А ми розуміємо, в майбутньому, якщо в тебе умови по оренді кращі, ціна землі буде також вищою. Тож, два слова про самі фонди. Перший – це середньостроковий. Він створений і називається «Щорічний дохід». Сама назва каже за те, що щорічно виплачуються дивіденди не менше, ніж вісімдесят п'ять відсотків від прибутку фонду. І цей фонд підійде більше для тих, хто хоче отримувати щорічно платежі, але стратегічно йому потрібно заробити на капіталізації. Другий фонд – реінвестиція, і тут назва також каже сама за себе. Всі прибутки фонду реінвестуються в нову купівлю сільськогосподарської землі. І тут ми задіюємо ефект складного відсотка, коли кожна гривня буде працювати ефективніше. І він підійде для інвесторів, які готові почекати довше, але отримати максимальний прибуток. У фондах мінімальний поріг входу складає сто двадцять одна тисяча вісімсот гривень, і він обмежений законодавчо. А от після цієї інвестиції ви можете купувати хоч по тисячі гривень. Це обмежується одним сертифікатом. Ну і тут як все ж таки інвестувати в декілька кліків? Ви, сидячи вдома чи будь-де, реєструєтесь у брокера, синхронізуєтесь через Дію, відкриваєте рахунок, поповнюєте з Монобанка чи з будь-якого мобільного банку також в декілька кліків, а далі обираєте кількість сертифікатів і нажимаєте «Придбати». Все. І ви є власником збалансованого і диверсифікованого земельного банку. Хотів би сказати про землю, що дійсно потрібно звертати увагу на цей інструмент і не пропустити свій шанс. За кю ар ви можете скачати порівняння інвестування землі у власність і у фонди. І закликаю всіх, інвестуйте в Україні, інвестуйте в українське. Дякую.